Мы сейчас идем с вами на могилку моего дружочка.
Сьогодні вона біля його могили, аби сказати «Привіт, друже».
Мальчик мой такой был хороший, такой был, всех встречал всегда.
Але у відповідь тиша. Улюбленець родини, американський кокер-спаніель, не поборов затяжної хвороби.
Это же такой друг, это такая любовь, это такая отдача.
Вона не витримає і заплаче.
Мы тебя помним все, любим на всех фотографиях, он везде у нас, с нами все, везде его.
Тетяна Володимирівна так і не зрозуміла, чому її песику не допомогли дорогі ліки.
Мы ходили к врачам, мы покупали таблетки, мы лечили, все это бесполезно было, ничего не помогало.
Їй в це не хочеться навіть вірити, але, схоже, на смерть її найкращого друга хтось непогано заробив.
Очень часто препараты являются поддельными.
Ветеринари і виробники ліків б'ють на сполох. Вся справа в людях, які підробляють ліки для домашніх улюбленців із тваринною жадібністю.
Оказалось, что это были фальсификаты, антигельминтное лекарственное средство, то есть противоглистное. В результате вскрытия павших животных было обнаружено ожог слизистой оболочки, который привело к смерти животных.
Знайомтесь, ось вони, чорні ділки, які вбивають тварин. Міліція накрила це підпільне виробництво у місті Маріуполь. Масштаб вражає. Це справжній завод площею більш ніж 1000 квадратних метрів. В асортименті ліки, підкормки, засоби за доглядом. Все, що ви купуєте домашнім улюбленцям під виглядом продукції відомих марок, які коштують недешево.
Более 5 миллионов понесли убытков, исчисляемых в гривнах.
Цей товар мав би бути проданий за мільйони, хоча коштує копійки.
Просто запаковывается в баночку какой-нибудь простой мел, ну, продается за достаточно высокую цену.
На підробках ділки заробляли шалені гроші. За прибутковістю цей бізнес може сперечатися із проституцією та торгівлею зброєю, хоча реальний обсяг підробок навряд чи можна порахувати.
Врачи не могут понять, в чем проблема, почему вроде как и витамины получает щенок, и подкормку минеральную получает, а эффекта нет, развиваются патологии, связанные с нарушениями обмена веществ.
Ділки добре знають свою справу. Підробку під відомих виробників ліплять настільки якісно, що навіть ветеринарам важко відрізнити.
Одно лекарственное средство <clears throat> является фальсификатом, другое – оригинал. Отличить практически обычному потребителю невозможно. Это только может обнаружить специалист.
Головна таємниця всередині. Замість лікувального засобу незрозуміло що.
В фальсификате мы банально видим содержание, вазелин, содержащее наполнитель,
Больше гелеобразное такое, да? А там кремовое.
запах. Да, а здесь гель.
Чи дійсно фальсифікат можна легко придбати у зоомагазині біля вашого дому? Підробку відрізнити від справжнього препарату досить важко. Оце підробка, І ми спробуємо зараз віддати цей товар підробний у магазин, який торгує ветеринарними ліками. Ця ветеринарна аптека виявилася чесною. Підробки тут знають в обличчя і показують покупцям. Увага, підробка, да? То есть уже знают люди, что массово подделывается такая продукция, да?
Вот подделка, когда один логотип, а не два.
Але в цьому магазині вашого кращого друга вже зрадили, вірніше, продали.
Почем?
По 20 гривен.
10 штучек.
10 штучек, да? Хорошо. Невже продавець навіть не запитає про сертифікат якості? Адже ми пропонуємо йому підробку. Посмотрите, у вас все устраивает?
Значит, давайте мне десяток зеленых и 5 таких.
Мурка нещодавно наче народилася заново. Її господарі натрапили на підробку антипаразитного препарату, який наносять на шерсть. Він був настільки токсичним, що кицька мало не вмерла від першої ж дози.
Началась очень достаточно тяжелая такая реакция, токсический шок. Вот, и животное было доставлено к нам в клинику.
Мурці пощастило, її врятували лікарі. Але виробники справжніх ліків попереджають, цвинтар тварин може неабияк розширитися, адже за їхніми даними, фальсифікатори товарів для тварин, яких міліція накрила в Маріуполі, так і залишилися непокараними.
По нашей информации, виновные не наказаны, более того, они освобождаются от уголовной ответственности.
Гроші обіцяє з'ясувати, чи дійсно темні ділки зуміли втекти від правосуддя, адже тварини та їхні господарі мають право бути захищеними від нелюдських вчинків.
Мы тебя помним все, любим на всех фотографиях. Он везде у нас.